Шановні вболівальники, ми знову моменти ще і не забуваємо. 23-й Микита Міронов, номер 6 Євген Фокін. Зараз момент може бути і рахунок відкрито. Забиває команда «Автолокомотив». Прекрасна зараз індивідуальна робота від Микити Міронова. Микита забиває свій другий гол на цьому турнірі. Забив він наприкінці попереднього там Лугай, адміністратор Віктор Щерба і капітан Вадим Нароган.
Рус поєдинку.
Цей матч судить бригада арбітрів в такому складі: Борис Бурич та арбітр ФІФА Орест Дуцяк. Зараз ще один удар по воротах. Зараз контратака може бути небезпечно і не забиває. Ще одна атака і гол 1-1, рахунок зрівняно. Зараз забиває Юрій Попенко. Забиває він свій перший гол на Боско Арені. 1-1, прекрасна індивідуальна гра і класний удар в кут воріт. Рахунок у нашому поєдинку зрівняно. Зараз ще одна атака, ще один удар по воротах і забиває вже четвертий номер команди «Сапфір». На жаль, в мене цього гравця немає в протоколі, але обов'язково я дізнаюсь по ходу трансляції, хто ж забив. Відповідно, 2-1 стає рахунок. Сапфір дуже і дуже швидко. Першого тайму ще одна атака від Сапфіра.
Зараз
Тут чистий відбір м'яча. Висоцький зараз можна віддавати ще одну передачу. Момент в Андрієва. Турчик віддає передачу направо, удар по воротах. Йому протягом однієї хвилини Юрій Попенко та Віктор Щерба забивали за Сапфір. Ну а що тут? Гол зараховано. Ось так. Тут гол з сиреною і показує зараз Орест до Наругана.
Дуцяк, що
Наруган просто закотив м'яч в порожні ворота, отож 3-1 і ай вийти вперед. Протягом однієї хвилини є дозвіл від арбітра, шикарно, але не влаганий розіграш цього стандарту, але взяття воріт немає. Зараз поперечку непросто. Зараз удар по воротах і Попенка, точніше на Юрія Попенка.
Міронов зараз може бути небезпечно. Фокін удар. Щерба. Передача в центр. Передача не точна. І зараз в атаці Автолокомотив. Може бути небезпечно і зараз непогана атака. Можна віддавати передачу на дальню штангу. Ну і там зрізають м'яч у власні ворота і робить це восьмий номер команди Автолокомотив. Це Сергій Кокол, автогол від нього. 4-1 стає рахунок. Зараз шикарна відповідь. Браво, Алік Андрієв. 4-2 стає рахунок. Тут більярдний удар під поперечку і 4-2. Алік Андрієв забиває свій другий гол на турнірі. Тут зараз просто таки шикарний гол в ауті. Менше 5 хвилин до завершення зустрічі. Класний удар з носка від Висоцького, добивання і гол! 4-3 стає рахунок, ще не все зрозуміло у цьому матчі. Автолокомотив подає признаки життя і забиває Висоцький. Висоцький з добивання і грає просто таки феноменально. Забиває свій третій, 2,5 хвилини до завершення гри. Перехоплення зараз Алік Андрієв, передача на Висоцького і що зробив тут від Сергія Кокола за команду Автолокомотив.